Йоу!
Йо, 25 фунтів.
Які 25? Я замовив 200.
Оплатили 25, говори злу.
Яйця бій.
Востаннє гроші виймали.
Не знаю.
Твої яйця розбиті.
Перевір, по м'ясу є контакт?
На сраці фарбоване.
Бо в Другу світову мідь економили.
Тому нема заклепок.
Як, сука, можна таке не знати?
Просто, бляха, береш і не знаєш.
Це оригінальні левайзи 44-го року. На eBay за 1250 продаси хоч сьогодні.
І все одно втрачу 550.
На додачу.
Я тобі що, скарбничка?
Тут 300, Чічі!
300 плюс що?
Плюс вінтажна джинсова куртка 55-го.
Шотландка?
Шотландка.
По руках.